У Лісках відбувся сьомий літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Цього року на свято не приїхали родичі легендарної співачки. Однак учасниками дійства стали як досвідчені, так і молоді співаки. І, звичайно ж, традиційно це збір літераторів Прикарпаття. На свято зібралося багато і відомих людей. Тут побувала і знімальна група нашого телеканалу.
Щиро вірю в те, що прийде мир на нашу землю. Щиро вірю, що Бог дарує нам якнайшвидше побороти нашого ворога. Божого всім благословення, миру, щастя. І хочу, щоб ми вважали відкритим сьомий літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик на теренах нашого села.
А передувала відкриттю панахида, вона приурочена місцевим засновникам школи у Лісках. Серед них і прадід Квітки Цісик. Фестиваль цього року проходить у нелегких умовах, тому на початку всі хвилиною мовчання пом'янули загиблих у військових конфліктах дві тисячі чотирнадцятого. Далі на сцену запросили керівників району та гостей фестивалю. Голова районної ради Богдан Болюк не тільки привітав усіх присутніх, але й виконав пісню з репертуару Квітки Цісик. Разом із ним співали всі присутні на дійстві.
Ми вшановуємо нашу землячку, яка народилася у Сполучених Штатах Америки, але завжди вона була українкою. І завжди вона була з піснею, і завжди вона була і пропагувала українську культуру. І через таких, як вона, ми дізнавалися, у світі дізнавалися, що є така держава, як Україна.
Серед гостей свята і багато відомих особистостей. Зокрема, приїхав на фестиваль народний депутат України Олександр Доній. Він одразу ж відвідав книжковий ярмарок та придбав кілька книг. Опісля на відкритті відзначив, що це свято повинно широко об'єднувати навколо себе патріотів України. Обранець привіз для організатора дійства вітальну адресу від міністра культури України. А ще гостею фестивалю стала відома співачка Анжеліка Рудницька. Нардеп розповів, що на цій імпрезі відчуває себе як вдома.
Українська пісня, українська душа, українська посмішка, вона надихає всіх, в тому числі і наших захисників. І тому в цей час абсолютно справедливо, що вся наша величезна традиція, українська музична традиція, вона повинна згадуватись. От українська наша пісня, вона вміє дарувати радість і надихати наших бійців. І нам потрібна буде і пісня, і автомати. Слава Україні!
Літератори Прикарпатського краю читали на фестивалі свої твори, а аматорські колективи та виконавці дарували всім присутнім своє мистецтво.
Цьогоріч вирішили зібрати потрібну суму на пам'ятник Квітці Цісик. На святі продавали її альбоми та пам'ятні медалі. Також встановили скриньку для благодійних пожертвувань. Приїхали на свято і меценати, які, окрім внесків, пообіцяли і далі допомагати організатору фестивалю Ярославу Ясінському. Більше інформації від Богдана Малецького.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа,
Після панахиди всі гості фестивалю мали нагоду відвідати книжковий ярмарок. Багато хто з них придбав книги відомих прикарпатських поетів та письменників. Серед них і депутат Івано-Франківської обласної ради Петро Книшук. На відкритті він зазначив, що Квітка Цісик – одна з найвидатніших українських виконавець двадцятого століття. Вона єдина з українок отримала Оскара, тому пам'ять про неї має бути увіковічнена. Меценат пожертвував кошти на встановлення пам'ятника легендарній землячці.
Я дякую Господу Богу і долі, що маю сьогодні брати участь у сьомому фестивалі Квітки Цісик. Квітка Цісик – це є те, як українці по всьому світу оспівують свій рідний край, свою рідну пісню, своїх людей. Українці розкидані по всьому світу. І сьогодні, коли на Сході нашу землю топче московський агресор, ми як ніколи повинні бути єдині. Ми повинні всі молитися за спокій у нашій державі. Я сьогодні хочу щиро подякувати ініціатору фестивалю Квітки Цісик пану Ярославу. Ви, пане Ярослав, робите добру справу, тому що на таких людей, як ви, тримається наша культура. Я також хотів би долучитися до внеску у будівництво пам'ятника Квітки Цісик.
Далі обласний обранець разом із поважними гостями свята послухав твори співачки у виконанні аматорів Коломийщини. А ще, як і всі порядні люди, зробив пожертву для якомога скорішого встановлення монументу. З Лісок Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».